Слава Богу! А хто сказав, що йти за Богом легко, що ця дорога зовсім не важка, не буде холоду, не буде спеки, а нас носити будуть на руках. Бог буде посилати тільки благо, троянди перед нами проростуть, не будемо терпіти голод, спрагу, страждання стороною обійдуть. А хто сказав, що прийде тільки радість, бо Бог на себе взяв нашу вину? Послухайте, а я скажу відразу, хто йде за ним, платитиме ціну. Лиш той, хто не попав під бурю, водоворот його не затягав, хто не втонув в високих хвилях моря, дев'ятий вал його не накривав, ніколи не терпів душевні болі, і бруд йому не кидали в лице, не розуміючи Господню волю, для ворога цікавість не несе. Хто несе хрест, казати так не стане, що легко прямувати за Христом, бо він стикався із ворожим станом і знемагало зранене крило. Хто підіймався на свою Голгофу, насмішки сніс і приниження людей, як за плечима судять тебе строго, не раз пливе гірка сльоза з очей. А хто сказав, що йти за Богом легко? Коли війна, іде духовний бій, і ворог підкрадається здалека, а Бог говорить: доню, сину, твердо стій, бо йде війна, іде за наші душі. Протистояти треба у борні, тож скільки сили в Бога просить мусим для захисту в нерівній боротьбі, щоб не спинитися на півдорозі, щоб Бог поміг нелегкий шлях пройти, і щоби не впасти, вистояти в Бозі та до кінця, щоб віру зберегти. Не раз в сльозах спинитись на коліна, щоб Бог поміг простити й ворогів, і щоб упали єрихонські стіни, і відвернув Господь від дому гнів. А хто сказав, що йти за Богом легко? Нехай би до нас сумнів не підкрався. Так, певно, той говорить, ким керує гордість, і хто з гріхом до крові не змагався. За Богом йти, покласти треба душу, смиритися, прийняти Божий страх, для себе мерти, а для Бога жити. А це, повірте, ні, нелегкий шлях. Амінь.